Псалом п'ятдесят третій, проповідникові хору, на мелодію Махлат, Маскіл, Давида. Безумний каже в своїм серці: немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добре чинив би. Бог з неба поглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Усі загалом відвернулися, зледащили, нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменуться усі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони не призивають Бога, тим і настрашилися страхом, де страху не було, бо Бог розсипав кості тих, що облогою стали проти тебе. Сором укрив їх, Бог бо їх відкинув. Коли б то вже прийшов Сіону Ізраїля спасіння, коли Бог поверне долю люду свого, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль.